Сама в хаті. Зараз.
Так сидіть теж в хаті.
А я тут. А дитина в хаті сама.
Та ви дома спите, блядь, а ми в машині.
Да, вот ви дома спите, ми по машинах, блядь, спимо.
І зараз Сережка жде.
Та виключіть той дзвонок, бо щас отберу.
Я ж вас не трогаю, хлопці, я ж
Та вже задовбали ви всі тут.
така наша робота.
Така ваша робота сидіть дома і остеохондроз лічить.
Не кричи, браток, не кричи.
Ми на роботі, да.
Ми теж хочемо роботу.
Так ідіть в адміністрацію і работайте.
А чого ви не поїхали оцею бригадою Кіровограду в центрі вулиці не перекрили?
Мене, значить, кого хрена ви нас тут тормозите?
Ми були.
Пішохідний переход.
Ми були не один раз.
І що?
Ваша?
І в Києві були.
Ви пішохідний переход перекривали там?
Яке ти маєш право нам перекрити
Браток, успокойся, успокойся. А чого, щоб ми стояли? Я вам чим завинив?
Мені своєму начальнику, хазяїну, хазяїну.
Якому? І що він мій хазяїн в Голландії сидить. А я чим винуватий перед вами?
Кої мами ви нам дорогу перекрили, скажи?
Я тоді ми не винуваті в цьому.
Ми ж теж люди, ми теж віддихати хочемо.
Кої мами? Ви розумієте, що зараз нагло поїде на вас? Під колеса не полізете, і зараз всі толпою поїдете. Чого ви? Потому що не маєте права мене остановити. Я вам попросив по-людськи, мене дитина сама в хаті сидить і жде, щоб я приїхав. Начальник, устроїлись, попривикали, телевізора надивились. Воно! В область, Кіровоград, і там от стойте і кипішуйте оцей своєю шайкою. Та що мені вашого, блядь, твої мами ви тут шарахаєте? Смерть, блядь, посрать отпустила, вона тут ходить. Та щас буду, щас буду.
Успокойся, не реви.
Так до мене дитина, блядь, дома сидить, і я должен тут стояти. Та в тебе дитина в хаті сидить, блядь, ти, блін, добрі, а мене жде, поки батько приїде.